Ну що ж, а ми продовжуємо. Зустрічайте справжню перлину, яка буде просто підкреслювати вашу колекцію прикрас, дівчата. Тим більше я сьогодні в білому, і я вже уявляю, як буде красиво на білому сьогодні наша неймовірна блакитна і зелена бірюза. Сьогодні в нас в студії в двох кольорах буде намисто, і ви будете обирати або блакитне, або зелене, або інколи навіщо обирати? Тим більше, коли у нас є прекрасна акція, коли ви берете два намиста одним е, лотом, так, одним чеком, однією посилочкою, у вас тоді знижечка іде в сто гривень. Тому зустрічайте справжню перлину у вашій колекції. Дівчата, неймовірне намисто, завдовжки, увага, сто одинадцять сантиметрів, з пресованої бірюзи. А це не просто прикраса, це, як ви бачите, витвір мистецтва, що поєднує в собі два найпопулярніші відтінки. Класичний, такий небесно-блакитний, ось зараз у мене на руці, і рідкісний насичено-зелений, який ви зараз бачите ось у мене на манекені. А кожна намистина виготовлена з пресованої бірюзи, що забезпечує ідеальну гладкість і стійкість до пошкоджень, зберігаючи при цьому всю магію натурального каменю. Дівчата, така довжина дозволяє носити його по-різному, як довгу ниточку, що візуально буде витягувати силует або ж е, скласти вдвічі, створивши ефект, такий ефектний е, багатошаровий аксесуар. Це намисто стане ідеальним доповненням як до повсякденного вашого образу, так і до вечірнього вбрання. Воно підкреслить ваш витончений смак і додасть таку нотку розкоші. Зверніть увагу, що кожна намистина – це така маленька частинка цієї історії. Так, завдяки довжині сто одинадцять сантиметрів ви можете змінювати свій образ щодня. Залиште його вільним для граційного образу або зробіть два оберти навколо шиї, щоб отримати більш об'ємний та виразний акцент. А це намисто – ідеальний подарунок для себе або, або близької людини. І код товару двісті п'ятдесят один. Код товару називайте, не забувайте, зараз зайшло дуже багато дзвоників. І ось, ура, у нас падіння вартості чотириста дев'яносто дев'ять гривень. За таке довжелезне намисто, от ви молодці, дівчата. Я вже сьогодні придивляюся, дівчатка, подивіться, я навіть сьогодні ось вже одягнула на себе блакитні такі сережки, так, з пресованої бірюзи. До речі, дівчатка мої, якщо хочете, можете собі теж запитувати, замовляти, щоб був такий прямо комплект-комплект. Я навіть вже хочу на себе одягнути а це намисто, щоб вам продемонструвати, як можна... О! Та ви що, серйозно? Не може бути, серйозно? Я... Дівчата, оце вам пощастило сьогодні. За чотириста дев'яносто дев'ять гривень я не помилилася.
Дівчатка, сьогодні є просто унікальна можливість, якою ви не можете не скористатися. Знаєте чому? Тому що ці сережки сьогодні йдуть абсолютно безкоштовно в подарунок до намиста. Дівчата, подивіться, як це красиво. Слухайте, збожеволіти можна. Як, боже, біле, блакитне, а вузлик сюди як красиво зараз. Подивіться, просто фантастично. Цей славнозвісний вузлик Коко Шанель, подивіться, наскільки одразу виглядає дорого і, відповідно, ви виглядаєте розкішно. Давайте я покажу в повний зріст, це дуже красиво. Зараз, щоб я не різко так з кадру втекла, зараз продемонструю ще так своє крісло відсуну. Боже, подивіться, як це красиво. Дівчата, подивіться, ще й сережечки йдуть абсолютно безкоштовно. Дівчатка, а якщо зелене одягнути? Зараз я вам продемонструю. Дівчатка, а давайте знаєте що? От мені зараз така класна ідея прийшла в голову. До речі, дуже модно зараз поєднувати. Ось, до прикладу, ви робите ось такий вузлик, а потім берете іще одне намисто. Воно трішечки іншого відтінку, але це дуже модно зараз поєднувати ось такі, е, робити колаборації, я б навіть так сказала. Подивіться, як це красиво. Дівчатка, тут вузлик ви зробили собі, а тут просто лишаєте довгою ниточкою. Це настільки виглядає вишукано. От у вас просто однотонна сукня, а, якась кофтинка, гольфик, водолазочка. Дивіться, дівчатка, можна тут, до речі, їх можна і між собою разом переплітати. Взагалі стільки варіацій. Я якось дивилася в інтернеті, слухайте, а, ну дивилась, знаєте, <clears throat> якраз інколи дивлюся, там, що зараз модно, а, що стильно. І ось, наприклад, ви можете ось так носити, потім ви можете все разом зав'язати вузликом, а потім зараз іще, до речі, до речі, слідкуйте за нашими ефірами. Дуже скоро у нас буде в продажі саме брошки. Ви просите брошечки. І ви знаєте, що зараз, а взагалі дуже модно, популярно, от навіть зараз вам продемонструю, зніму зараз намисто і покажу вам, взагалі зараз стільки є лайфхаків, лайфхаків, так, ці модні слова, поки вимовиш, так язика зломиш. Ну нічого, можна ось так собі мовний апарат розробляти. Дивіться, складаєте отак намисто вдвоє, потім ви собі його одягаєте. О, якщо згадаю, слухайте, я дивилася, це так красиво. І ось так на бік можна. Дивіться, дівчатка, ну, у мене там бірка вилізла. Ось тут ви з'єднуєте брошечкою собі, можна на бік, можна по центру. Це буде виглядати дуже красиво. Зараз ще треба на бік змістити, щоб це було прям вау. <clears throat> Дивіться, зміщаєте на бік, прикріпляєте брошечку, а ще зараз навіть модно ось так по центру теж з'єднувати брошечкою, і у вас буде такий а-ля чокер, і ось тут іще брошечкою буде з'єднане це намисто. Е, так, трішечки, трішечки мікрофон чіпляю зараз, красуні мої, е, тому все, збавляємо, повертаюся назад. Ну, ви зрозуміли, тут можна експериментувати. А давайте ще окремо зелений покажу окремо. Я буду намагатися не чіпляти мікрофончик, але що поробиш? Подивіться, навіть якщо ви зараз обираєте собі зелене намисто, а саме пресована бірюза з зеленим відтінком і сережечки у нас ідуть в подаруночок, навіть з оцим зеленим воно дуже красиво буде поєднуватися і переплітатися. Ну що, я зараз якраз опущуся вниз Так, зараз сяду собі зразу, зразу, зразу. Так, сюди, сюди. Так, дівчата, а, ой, ну зараз ще зелене вам продемонструю. Я хотіла, а давайте під сережечки покажу. Я хочу ще показати, як це зелене буде під сережечки. А, виведіть мене. О, дивіться, дівчатка, ось як ці сережечки взагалі будуть під це намисто, теж пере-, е, поєднуються між собою прекрасно. Тому якщо ви зараз, а, хотіли собі взяти зелене, а в подаруночок ідуть саме з блакитної пресованої бірюзи сережки, абсолютно не хвилюйтеся. Ну, якщо ви хочете, щоб прям був повний комплект, тоді так, беріть, а, собі. А я б вам радила, дівчата, за таку вартість беріть одразу два намиста, комбінуйте їх між собою, а сережки вже як бонус і так ідуть вам в подарунок. Ви ж розумієте, якщо ви берете два намиста, чому це зараз так вигідно? Тому що тоді ще знижка йде в сто гривень, уявляєте? Від цього ще мінус сто гривень, дівчата. І доставку ж ми сплачуємо за вас, і ще й сережки в подарунок. Окремо сережки тільки будуть так коштувати. Ну що, дівчата, не забувайте називати код товару двісті п'ятдесят один, обирайте цю неймовірну розкіш для себе, а ми будемо рухатися далі.